Ця хвороба не має терміну давності. Ось уже сто тридцять років, як людство знає ім'я цій недузі – туберкульоз. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з хворобою. В той час, як у Європі розповсюдженню недуги зарадили, в Україні зберігається епідемія та стійкий зріст захворювання. Туберкульоз – хвороба давно не соціальна. В Україні найбільше хворіє середній клас. Однак причиною завжди є недостатній рівень життя, погане харчування, недостойний відпочинок, падіння імунітету. Аби хоч якось сповільнити процес прогресу туберкульозу, уже через півроку в Україні діятиме закон про примусове лікування небезпечної, проте виліковної недуги. Про хворобу, яка не щадить українців, дізнавалася Ярина Матвіїв.
Н, Ш, М, І, Б.
У Степана туберкульоз ока. Чоловік і не щувся, як захворів. Якщо не лікувати, можна втратити зір. Степан підозрює, причиною недуги стало банальне переохолодження.
О, зах- заходило щось на зрачок, розумієте, що той. О. Та й боліло, і попав сюди в лікарню, розумієте, і тут лікують.
Про те, що паличка Коха вражає не лише легені, а й усі органи м'яких тканин, українці знають мало. Паличка осідає на органі і з часом знищує його, як гусінь листок. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Роберт Кох вперше побачив її під об'єктивом свого мікроскопа. До появи раку туберкульоз вважався найстрашнішою недугою, поки світ не винайшов ліків. Але вже сьогодні паличка Коха стала стійкою до препаратів.
Мікобактерія вже не така чутлива до тих препаратів, які ми завжди вживали. Є потреба в нових ліках.
Львівська обласна лікарня позалегеневого туберкульозу єдина в Україні, де лікують усі форми туберкульозу. За часів Радянського Союзу таких спеціалізованих клінік в Україні було багато. дванадцять років тому їх розформували, а кількість хворих на туберкульоз зросла.
Немає більше аналогічної лікарні наразі. І були колись, але шляхом реформування вони були ліквідовані, пере, ну, реорганізовані, і такою лікарнею в тому статусі залишилася тільки одна наша лікарня.
Небезпека заразитися чатує повсюди. Паличка Коха живе в повітрі ще п'ять годин після того, як вийде з організму хворої людини. Але хвороба проявляє себе лише тоді, коли падає імунітет і людина веде нездоровий спосіб життя. І це давно не хвороба безхатьків. Віра працювала на залізниці, була в контакті з людьми, але недостатньо харчувалася. Перші ознаки недуги їй ні про що не говорили.
Чого температура постійно була, десь з місяць, болі внизу живота. І так звернулася до лікарів.
А зараз вже краще, температура вже спала, набагато краще почуваюся. Болі пройшли.
Її сусідка по палаті Оля мала сильні кровотечі та високу температуру. Тривалий час лікарі у інших клініках не могли поставити правильний діагноз. Дівчину хотіли оперувати, а виявився туберкульоз.
Були дуже аналізи погані, і вона мене відправила сюди, який цієї тієї лікарні і не знала. І так я вже тут лікуюся шостий рік.
Тому в нас не дивно, що по причині непліддя люди лікуються десять, вісім, дванадцять, п'ятнадцять років, пройдуть всі круги, а потім попадаємо, ми діагностуємо туберкульоз.
Та проблема туберкульозу соціальна. Українці мало обстежуються, а то й зовсім не хочуть лікуватися, поки не стає пізно.
Таких болей не відчував, тільки слабість була, температура.
Володимир втікав з лікарні тричі, поки туберкульоз не знищив чоловікові нирки. Тепер він не зможе жити без гемодіалізу.
На фоні туберкульозу у хворого втрата функції практично обох нирок, ниркова недостатність п'ятої ступені, знищений туберкульозом сечовий міхур.
І таких запущених випадків у цій лікарні знають чимало. За часів Радянського Союзу хворі на туберкульоз мали пільги на квартиру, а без обстеження манту та флюорографії на роботу не брали. Лікуватися на силу тепер нікого не заставиш, попри те, що держава досі забезпечує вакцину та ліки безкоштовно.
Вакциною для проведення Б Ц Ж область забезпечена більше ніж на шістдесят відсотків, тому фактично у всіх закладах охорони здоров'я є можливість отримати дітям щеплення від туберкульозу.
У цій львівській школі проб манту малеча не боїться.
Трохи сильніше, як комар кусає. Ну, тут теж не дуже приємно. То беруть руку, мажуть, колють. І...
Директор школи Павло Петринка каже, вчителі регулярно проходять медогляд, а от зі щепленням школярів складніше. Побільшало заяв відмов від батьків.
Ну, процентів п'ять, може, на школу, десь так, які відмовляються. Був такий період, коли без вакцинації, обов'язкових щеплень до школи навіть не можна було приймати на навчання. Декілька років назад. А зараз такого немає.
Та вже цього тижня Верховна Рада ухвалила закон, за яким контроль за паличкою Коха буде тотальним. триста п'ятдесят шість народних обранців підтримали ініціативу, за якою з чотирнадцяти до вісімнадцяти років збільшено вік дітей, які підлягають медичним оглядам. Вводиться єдиний державний реєстр хворих, а недужим з активною формою туберкульозу примусово заборонять ходити до школи та на роботу. І за рішенням суду будуть госпіталізовувати. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Про тиждень.